Яка ми мама для наших дітей, да? Я знаю, багато жінок хочуть знати, а яка ж я мама для своїх діточок. І, звісно, якщо, наприклад, ваш місяць в Скорпіоні, то ви для ваших діточок така трансформуюча мама, да? Така, яка змінює життя дітей. Да? Або, наприклад, якщо ви мама з місяцем у Леві, то ви мама, яка така яскрава, буде демонструвати своїм дітям, що світ, в принципі, цікавий, що її треба любити, да, ту маму. Ось. І також, звісно, в нашій натальній карті місяць, жіночки мої прекрасні, демонструє не тільки, яка ми мама, да, якщо ви жінка, а також він демонструє взагалі і для чоловіків, і для жінок, яка в нас мама, який образ і портрет нашої мами ми маємо. Да? Тобто це не означає, до речі, що ваша мама такою була. Да? Наприклад, якщо у вас місяць в Овні, а ваша мама за гороскопом, наприклад, Лев, то ви бачите тут деяку несостиковку. Це тому, чому так виходить? Тому що в вашій натальній карті відображається той портрет мами, який ви бачите і відчуваєте як дитина. Тобто, якою ви бачили і відчували, і зараз відчуваєте свою маму.